А для них люди — це чорно-біле доміно. Не віриш, сам прийди та й пісні поспівай. Багато енергії зразу узнаєш. Я то давно по венам города протікаю. Сам не хочу, але багато знаю. Надінь мені маску, дай у душу отмазку. Присади на систему, купи, продай, закрий глаза і ніхіра не знай. Та я їм кажу, я чоловіком родився. Вашою системою, люди, я не хрестився. Я вірю в Бога і в реальне кіно. Я не понімаю вашого ГМО, для мене дико, що люди мовчать. Мені казали, що з другої планети. Люди добрі, об'ясніть, як я попав сюди. У вас же брехун брехуном поганяє. Для людей правда, як якесь западло, їм сладка брехня, знаєш, як в мозги лізе. Ті, хто вміють брехати, ті, каже, мають і деньги мать. А если ти говориш правду, либо ти дебіл, либо ти изгой, ну, в общем, або якийсь антисеміт, щас таке модне слово.
Правильно.
А що немає, як антисеміт є, а антиукраїнець немає? Тобто українців можна кончати, а євреїв не дай Боже, не дай Боже.
Згідно. Згідно.
Мені кажеться, що це все від недостатка мозга. Неразвитый мозг — це вилитий раб.
Це епос, епос.
А раб пісні співати не буде, буде дома потом жрать і обсуждать. Що якби він був потом би президентом, міг би ото геть усе помінять, а щас, извиняй, він на другой ланки, йому обіщали жрать і мовчать. Зайшов в Тік-Ток, там одні проблеми. Кажуть, що Зеленський великий козьол. А вас так багато, чого ж не міняєте? Вони, каже, нас багато, ну ми всі в розсипну. Так як же тоді вам, люди, помогти? Каже, дай нам, пожалуйста, наличных денег. Америка давала, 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 все понадавала, каже, по бороді тепло, а в рот не попадало. Якби ти тільки бачив, скільки тут ходить рабів, то сам би, навірно, би в раба превратився. Один актер сказав, каже, я завидую рабам, у них твердое убеждение.
Мама Людмилка.
Йдемо, йдемо.
Будь пророком нехорошо і опасно, бо його кусають именно як Тараса Шевченка ще тоді люди. Це щас він герой України, а тоді він був настоящий Изгой. То есть в натурі изгой, а потом герой. А навіщо я тоді живу? Він каже, щоб популяцію свою продовжати, як пінгвін.
Гірше!
Так я їм кажу, я індивід, я не вид. А він каже, пойми, вид це, ну, на Мадрид, а ти именно даже не індивід. Прокидайся, моя країна, бо тебе продадуть раз сто. Потом переплавлять ще й на ГМО. Мені знаєш, чим жити рабом, то краще би вообще мені не жити, чим бачить, як люди превращаються в рабів, то лучше мені, людоньки, тут зовсім не жити, а бажано десь полетіти, розтворитись, уйти. Ну, вашого рабства я терпіть не можу.
У!
В мене проблема, я терпіть не можу. А чого ти кричиш? Що ти не мовчиш? Пойми, хто мовчки, той довше живе тут. Без смысла жить, ну таке. А якщо нема смысла, то возьми та придумай. Ти ж по натурі своїй супергерой. Це євреї придумали, що ти в житті изгой. Чого придумали, щоб ти нічого не знав, щоб в тебе була планка 3% мозга, робота, додому, обратно робота, аптека, магазин і обратно додому.
Щоб про роботу їхню не забував, щоб зарплата як свиню годував, щоб на пенсію жив та не дожив. А якщо що, то вони там все порішають, бо вони у них другі процента мозги, і вони все знають.